Що твоє? Тут, мабуть, є.
Привіт, ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і в цьому влозі ти зможеш побачити капінг, котрий ми провели в кав'ярні Yellow Place, а потім ми перемістимося на локацію наших друзів, компанії HEAT COFFEE Roasters. Там в них відбудеться батл, ми покажемо, як це все відбувалося, поспілкуємося з організаторами і взагалі, як розвивається кавова культура в нашій столиці.
Капінг вже був, альтернативу поварили. Далі в нас декілька зустрічей, і ми хочемо ще заїхати до наших друзів обсмажки Хіт, бо в них сьогодні проходить брю батл. От, хочемо до них завітати, подивитися, як там що, показати вам, тому що вони це проводять на своєму новому виробництві. Що, я пішов збиратися, продовжую заварювати собі кавуську, попивай її. Ну і дивися, що буде далі. Ми все покажемо.
Ми знаходимося на новій локації обсмажчиків HEAT. Значить, це їх нове виробництво, і позаду мене проходить Brew Battle. Значить, сьогодні тут івент. Зібралося достатньо багато бариста, кавових людей. Тут є брю-бар, де можна буде поготувати каву. Там є три якісь то різні девайси нові їх, і там є нова кавомолка Mahlkönig. А ви бачите, як люди вже виступають. Це півфінал. Ми встигли на виступи півфіналістів. Ось. Також тут від компанії Coffeeton проходить альтернативний каптестинг, де можна поучаствувати і теж взяти якусь то перемогу. Я не знаю, ще які призи. Підемо, покажемо, що взагалі тут є. Може, навіть з кимось поспілкуємось. Прийшли домагатися до вас, хлопці. Це організатори цієї події. Євген та Андрій. До речі, тут три харківських хлопця. Не треба далі нікуди, нікому йти. <laughs> Давай не будемо
Харків Сіті.
Давай, покажи ще.
продовжувати. <laughs> Та-та-та, Харків двіж.
Харків.
Так, що, розкажіть, що у вас сьогодні відбувається? Що це взагалі за двіжуха? Я був на такій в Харкові. Тепер вона дійшла до Києва, та?
Так.
Він один збіжав.
Коротше, вирішили ми більше подій робити в цьому році і подалі плануємо. Так як я представник GRAYCANO в Україні, ми вирішили зробити саме такий батл на GRAYCANO.
Угу.
І це, до речі, перший батл такого масштабу в світі, саме батл на GRAYCANO ми проводимо.
Угу.
І ще й вперше в Україні.
GRAYCANO перший в Україні.
Перший батл, перший в Україні.
Ні, ну це чому? Не перший.
Ну, в Харкові пробний, такого масштабу, скажімо, да.
Перший був в Харкові. <laughs> Ну, масштабно, та.
О, тож, чому саме ці девайси, зрозуміло, я їх представляю у нас, тому ми їх вирішили застосувати.
Та. До нас ще затісуються люди, власники. Так, добре, ти засновник цього батлу. Але на якій ми локації? Ми ж на вашій локації, хлопці.
Так.
Де ми знаходимося? Що це таке і як давно ви тут опинилися?
Ну, це локація HEAT Coffee Roasters.
Це супер. HEAT Coffee Roasters, Київ.
Довго, довго до цього йшли.
І дійшли.
І трошки дійшли. Ще йдемо.
Кмік, клас. Але хочу сказати, дуже-дуже потужно, дуже чітко, якісно.
І все своїми руками.
Та, стильово. Та, чув від людей, що це все ви власними руками відпрацювали. В мене питання, хто фарбував під стелею? <laughs> Тому що, ну, я би не поліз.
І я так теж думав.
Зі сталевими воронками Харіо.
Да, довелося. Ну що, попрацювали на славу. Я думаю, далі буде ще потужніше. У нас багато в планах, насправді. Ну, ми завжди раді бачити гостей, тому заїжджайте до нас на локацію.
Як ви бачите, ми сьогодні приїхали зраночку по справам, але встигли все так, щоб до вас ще завітати.
Так.
Ми думали, що не встигнемо, бо Євген писав, що ви до четвертої, а ми залетаємо, а тільки півфінал. Ми такі, ха, та ми це ще й побачимо всі на Ютубі. Люди це все побачать.
Так. Клас.
Супер. Так, а ми зараз на брюбарі, так?
Так, зараз я вас залишаю.
Так, про брюбар в двох словах.
Дякую.
Я тут собрав сет із своїх улюблених, скажімо так, девайсів. Там, де ми можемо виварювати найскладнішу каву, отримувати там щось не, ну, таке дуже суперпотужне. Відносно новий девайс, котрий представлений італійцями і взяв перше місце по версії СКА. Це такий зручний девайс, простий в використанні, класний підходить для дому і так далі, для того, щоб отримувати стабільні смаки. Орігамі і один із найпотужніших, на мою думку, девайсів — це Hario Switch, де ми можемо використовувати декілька варіантів заварювання. Це імерсія, pour-over або взагалі комбінувати це.
Угу.
От, це такий мій улюблений сет.
Супер. А з кави, я так розумію, Євген, твоя сьогодні вариться?
Кава сьогодні вариться не тільки моя, і від кофеїну є декілька позицій. В основному теж багато замовляють саме нашої кави. В принципі, вона тут і на полочках стоїть, і її придбали, в принципі, і в пачках, і багато в воронці випив.
Ну, давай так, я думаю, що Андрій не образиться, тому що про кофеїн ми вже розповідали і про обсмажку теж. Розкажи про каву, котру саме сьогодні тут варять на батчі.
Сьогодні вариться декілька лотів. Це дві ферментації з додаванням фруктів. Один – це зневоднений банан.
Угу.
При ферментації до кави додали зневоднений банан і ферментували на протязі 72 годин.
Угу.
Другий лот – це ферментація з додаванням тропічного фрукту луло.
Угу.
Яскравий, тропічний смак має, дуже кайфовий. І всі, хто куштував і банан, і луло, обирають луло, тому що це взагалі просто розрив смакових рецепторів. І третій лот – це Руанда Кагера, це натуральна анаеробна обробка, яскрава, винна, багатогранна, містить в собі як молочну, так і винну кислотність, яка переливається, має різноманіття в щільності, солодка, дуже яскравий лот в анаеробній обробці.
Жек, мені тепер складно, тому що ти розповів так, що в мене слюни вже. Я просто я не знаю тепер, що брати, але все.
Обираю Луло, тому що це все ж таки limited edition. Взагалі, у нас ще є дуже крутий декаф, який в Україні його всього 16 кілограмів, і ці 16 кілограмів замовили лише ми від Кофінету.
Угу.
Декаф проходив обробку Хані.
Після чого його помістили в бочку, в якій був тростинник, який дав сахарозу та фруктозу саме каві, тобто більше солодкості відкрив.
Угу.
І додали спеціальну водичку, яка витягувала кофеїн.
Ага.
Потім висушили, і ми отримали крутий лот, який ти дегустуєш, і ти не скажеш, що це декаф. Він залишається кавою, він залишається солодким, але не містить кофеїну.
Тобто оцих, як раніше ми звикли, трошки копченості в декафі нема.
Немає.
Нема.
Немає.
Потужно, потужно.
А поки ви спілкуєтесь, я вже варю.
О, все, мастер Андрій варить свій девайс і варить вже лулу нам. Ви тут варите на першому мітосі і Ламарзокі G3.
Так, сетап на еспресо у нас Мітос перший. Доволі стабільний, нам він подобається. Нам для виробництва, як для лабораторії, більше, в принципі, і не потрібно. Жернова мають підігрів, тому вони стабільної температури завжди, не перегріваються. І це дозволяє стабільно змелювати від порції до порції. GS3 MVP-шка має регулювання тиску, мультибойлер на окремий бойлер на пар, тобто стімер окремо, вода на групу окремо. Стабільно, навіть якщо в тебе буде запара і ти будеш варити 40 еспресо поспіль, вона не втратить в температурі.
Угу. Коротше, вивозить малишка. Ну, вона і коштує, вартує своїх грошей.
Так, 300 тисяч гривень.
<laughs> Да-да-да-да. А піп. <laughs> Так, пане Андрій там вже намолов.
На брю-барі у нас нова ЄК Mahlkönig, ЄК Omnia.
Давай підійдемо сюди. Оце нова малишка. Таких я знаю, якщо не помиляюсь, я бачив поки що дві.
4. Взагалі десь 4 кавомолки в Україні вже є.
Ну, я знаю, що от я в тебе бачу, ще бачив в Юліана в Чернівцях. Це хлопець з...
А є ще в Хмельницькому і ще десь.
Ага. Угу.
Тобто їх зараз в даний момент тільки 4 на всю Україну по кав'ярням, де можна їх зустріти. Дуже крутий девайс, багатофункціональний. У нього є сенсорний екран.
Вай.
Він має три функції: це мануал, тобто ручне використання кавомолки, виставляння помелу в мікронах.
Угу. Ми подамо.
Друга функція — це змелювання по часу під еспресо.
Змалювання по часу? Ага.
Взагалі тут можна робити до 6 рецептів, і можна навіть змінювати не тільки під еспресо, а ще й там під воронку, щоб вона молола.
Кайф. Угу.
Має також градусник на ножі, що тобі дозволяє чітко розуміти, чи перегрілись ножі, чи дати їм відпочити. І, скоріш за все, можливо, тут встроєний датчик підігріву жерновів, що для еспресо якраз грає важливу роль, що в тебе буде фракція рівномірна, не буде скакати вверх-вниз. Є ще третій режим Liberty. Тут можна до 10 рецептів налаштовувати. На даний етап я собі налаштував анаеробку, підкапінг, помел, фільтр, натура і washed.
Угу.
Нажимаєш, і вона тобі сама редагує твій помел, який ти вже налаштував в рецепті.
Ну, капінг я зрозуміло, а це ти налаштував собі помели
Під натуральну обробку.
під фільтр, щоб просто варити під handbrew саме.
Так, handbrew. Так, якщо брати взагалі кавомолку, що в неї ще прикольне, те, що буде оновлюватись додаток, і в додатку можна буде через телефон під'єднуватись до кавомолки і управляти дистанційно там на відстані в 10 метрів кавомолкою. Тобто окремо буде випускатись новий бункер, який буде мати контакти, які під'єднуються до кавомолки.
Угу. Ага.
Цей бункер буде мати гравіметрик, тобто він буде насипати каву по вазі, і, скоріш за все, пневмозаслонку буде мати, яка пневмозавантажувач.
Ага. Коротше, це щось по типу Оріона.
Типу щось того, да.
Це типу, ага.
І окремо буде ще підставка під холдер.
Ага, тобто тут можна.
Знімається кришка, вставляється підставка під холдер, все. Якщо брати дизайн, матеріал, це лита сталь, матова, тактильно вона дуже приємна, візуально вона лаконічна, стильна і дуже вписується в інтер'єр будь-якої, напевно, кав'ярні.
Так.
Також вона, порівнюючи з ЄК-43, вона більш чиста, тобто в неї тут немає вирізу і в тебе
Ваша кава. Йопти.
кава мелена не потрапляє там під кавомолку, не треба її нагибати, просто зняв тарілку, почистив і все в тебе чисто.
Угу.
Також ця кавомолка змелює в ноль, вона не їсть зерно взагалі.
Угу.
Насипав 20 грам, отримав 20 грам меленої кави. Окремо також є цей антистатик, який легко знімається, почистився, вставився назад.
Я хочу сказати, він металевий, це вже дуже добре, а не як раніше сіточка, котра ламається, коли ти просто взяв отак і забув про нього.
Да. Так. Так.
Чик, дерев'яшка. І все, і антистатик полетів. Так. Кльово. Бля, ну, Паш, ти запікаєш, якщо що. Оп. Я тобі дам потім спробувати. Це дуже смачно. Дякую тобі. Це дуже...
А секрет в чому, знаєш ще?
Тому що ти варив на яких фільтрах?
Сібарі Special GRAYCANO.
Сібарі.
Все.
Час екстракції вийшов хвилина 55.
Хвилина 55. А який помел на команданти ти брав?
560 мікрон.
А якщо в кліках, щоб люди.
Якщо використовувати Red Clicks, це 36 кліків.
Тобто достатньо дрібно, але за рахунок фільтрів і самого девайса хвилина 50.
Да. Так, ми можемо, ну, за рахунок поєднання Graycano плюс фільтри Сібаріст, ми отримуємо можливість використовувати дрібніший помел, а це значить рівномірніша фракція.
Угу. Угу.
От. Якось так.
Смачно, дякую тобі.
Дякую вам.
Блін, Жека побіг, я хотів сказати вам величезне дякую, що ви розвиваєте культуру, що рухаєте. Тобі величезне дякую за Харків, що ти його розвиваєш, поки ми мандруємо всією країною. Та дякую тобі ще раз, друже.
Так, друзі, поки наші судді вибирають.
Кава.